Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся тридцятирічний захисник батьківщини Владислав Когай. Чоловік народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у селі Велика П'ятигірка Бердичівського району.
На Бердичівщині він здобув базову освіту, продовжив і успішно здобув середню загальну освіту, вступив до Бердичівського професійного ліцею, де отримав робітничу професію.
У подальшому Владислав вирішив вступити до автодорожнього фахового коледжу Житомира, який закінчив з відзнакою.
Відразу ж стає студентом Державного університету «Київська політехніка». Неймовірний, неймовірний у любові і жазі до життя, неймовірний у підкоренні життєвих висот, справжній у всьому, справжній у спілкуванні, у дружбі, у підтримці.
Владислав мав непересічний авторитет серед друзів та оточення, адже притримувався свого життєвого креду – допомогти, а не піаритись.
Владислав в громаді мав надзвичайно велику повагу в своєму рідному селі Велика П'ятигірка, повагу серед мешканців, серед односельців. І дуже велика втрата для нас, дуже важко ще раз підібрати слова, тому що надзвичайно позитивна і гарна людина.
Під час навчання в університеті він зустрів свою дружину Олену. Пара створила сім'ю та виховувала двох синів. Владислав мав багато планів та мрій, однак війна зламала їх.
дві тисячі двадцятий рік. Владислав приймає однозначне для себе рішення і підписує контракт із Збройними силами України, стаючи на захист України на східних рубежах.
Початок повномасштабного вторгнення Владислав зустрів на Луганщині. Він пліч-опліч із побратимами відстоював незалежність батьківщини.
Він мав непересічний авторитет серед побратимів. Він мав непересічний авторитет серед командування. Він був відзначений медаллю, державною медаллю, відзнакою ветеран війни, учасник бойових дій. Та найголовнішою його нагородою була можливість захищати рідну землю.
Владислав Когай загинув п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. У скорботі за ним залишились рідні, близькі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою!